Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість походити по ринку у місті Львів на CarBazar. Я думаю, що завжди, якщо вже шукаєте автомобіль, то є два варіанти. Один варіант – можна приїхати на автобазар, походити по ринку і за один день охопити близько 500 автомобілів, а у різних випадках, звичайно, на різних ринках кількість може мінятися, але це є великий обсяг інформації, який можна оглянути і приймати рішення по автомобілях. Але так, як завжди я кажу, є ризик не придбати автомобіль, тому можна шукати в інтернеті, скидати нам посилання, і далі ми перевіряємо, і вже ви, якщо автомобіль хороший, їдете конкретно до автомобіля і знаєте, за чим ви їдете, і не тратите свій час. Тому є такі варіанти. Ну що, сьогодні беремо рубрику до 8 тисяч доларів. Вмощуємося зручніше, ми поїхали. Так, ну що, знаходячись на ринку, ми бачимо завжди багато автомобілів. Ринок живий, продається, автомобілі активно заїжджають, хтось щось продає, хтось купляє, як завжди, рух та. Друзі, я думаю, ми з вами можемо сміло домовитися, що автомобілі, які стоять до 8 тисяч доларів, нас ця рубрика цікавить, але якщо 8400, так як у нас в цьому випадку ось ця Kia Rio, підчитую по інформації, значить, я думаю, ми можемо сміло брати також, тому що тих 400 доларів є шанс спустити, домовитися, я думаю, так буде. 2013 рік, 1,4 бензин, автомат. До речі, от вам автомобіль міський для дівчат, категорія клас невеликі автомобілі, виконання кузова, правда, седан. Правда, неправда, так якось сказав, якби знаєте, що щось не так. Все норм. Автомобіль цікавенький, звичайно, <clears throat> якщо є бажання придбати автомобіль, друзі, будь-який автомобіль, потрібно його перевіряти. Можна до нас звернутися, якщо потрібно, у нас є команда, ми можемо допомогти це зробити правильно. Як це зробити правильно, друзі, насправді все дуже просто. Потрібно просто-напросто все перевіряти. Починаємо кузов, мотор, коробка, ходова, от, комп'ютерна діагностика, це все, все, все треба перевіряти. <coughs> Так, на вулиці всі хворіємо. Так, тут, на жаль, автомобіль без ціни стоїть, Insignia. 6800. Ось така Dacia. В народі чобіток. 13 рік, 1,2 бензин. Механіка, присутня навігація, 186 заявлений пробіг продавцем. Телефон, друзі, показую уважно в кадрі. Продавець Тарас. Друзі, поруч автомобіль трішки не наш, тому що вартість автомобіля 9700. Ого, щось я холод хапанув. <clears throat> Треба берегти здоров'я, друзі, до речі. Тепло одіватися, якщо плануєте їхати на ринок. 12 рік, Audi A6, 13500. Йдемо далі.
Мурано. 15 рік, 17900, 3,5 двигун. До речі, хороші двигуни. Коробки тут також хороші. До речі, гарне виконання автомобіля. Якщо, <coughs> друзі, щось я холодного нахапався. Підемо пити зараз чай. Відчуваю, що вдихаю, і так мені дискомфортно. Поруч Outlander вже в рестайлі, 17 рік, 16700, 2,4 двигун. Варіатор, до речі, тут, якщо це автомат, а так і є. Це, власне, виконання кузов, цього виконання коробка варіатор на автоматі. Якось так. Хоча бачимо, що це у нас американець, хоча не хоча, але просто американець. Просто для розуміння. Добре, йдемо далі. Поруч, друзі, Nissan Qashqai, 11 рік, 12700. На жаль, також не наша категорія. Рухаємось вперед.
Ну так, щоб ти розумів, у мене за останній тиждень
2008-2007 рік, Citroën C4 Picasso.
часу, я не знаю, чи повних 2 дні було світло.
Хто хоче мінівенчик, він в кадрі. Вартість автомобіля 5899, 2.0 дизель.
За останній тиждень, так щоб ти розумів. Відповідно, опалення так само немає. І перепрошую, у мене дев'ятий поверх.
Свіжопригнане, семимісне. 260 тисяч пробігу, заявлений пробіг.
Чомусь так склалося географічно над моїм будинком все як класична ПГК.
Так, ідемо далі. До 8 тисяч доларів, друзі. Нагадую, такі автомобілі сьогодні у нас в кадрі. Але цей автомобіль трішки дорожчий, 9200, 2016 рік. Не наш. Поруч Гольф 6, 10-го року, 9200, 2.0 дизель. 15 рік, 12 тисяч доларів, Passat B7. Але це у нас американець. Правильно, хлопці, доброго здоров'я. Американець? Америка. Хтось буде нас поправляти, що B7 в Америці не буває. <laughs> Десь воно і так, і так. 15 рік, 11800. Також американський аналог X-Trail. Восьмий рік, 5800. Виконання кузова універсал. Opel Vectra. 290 тисяч заявленого. 1,9 дизель. Без пробігу по Україну. Ні, це коробка механіка. 5. Так, рухаємось далі. У нас знову ж таки американський автомобіль. Друзі, пишіть в кадрі, хто впізнає. Але зараз інформацію вже побачите, то... Але це у нас 11900, тому не зупиняємося. 17 рік, 12300.
Поруч 10 рік, 9350. Ось така Каптіва. Так, бачимо вільні місця. Очікуємо ще автомобілів, надіюсь, приїдуть. Друзі, наша категорія. Маленький Hyundaiчик i20. Читаю інформацію. Значить, 13 рік, 5500. Значить, 1,2 дизель, механіка. Справжній міський автомобіль. Гарно виглядає, до речі, такий свіженький. Ну, але, кажу, друзі, перевірка завжди повинна бути. З першого погляду свіженький, це не означає, що технічно справний автомобіль. 11 рік, 6999. Ось такий звір, 1,4 бензин і виконання кузова механіка. Ось такий сценік коротенький. До речі, така категорія сценіків коротеньких, вони потенційно є дешевші, бо попит на них є менший по продажі, тому така сформована ціна. 14 рік, 7777. Ford Mondeo, бензин, механіка, 1,6 двигун. Заявлений пробіг 200 тисяч. Виконання кузова універсал. Великий, до речі, апарат. Я б сказав, дуже великий. Як це виглядає. Не знаю, наскільки камера передає, але та. А ми рухаємось далі. Наступний 14 рік. Така шкодувочка 13500. BMW 2008 рік, виконання кузова універсал 8700. Майже наш. Але якщо буде добре торгуватися продавець, то буде наш, в нашу категорію. 2,0 дизель, автомат. Продавець Олександр. То ви? Олександр, скільки на торги може бути, якщо 8700? 700 доларів, то можна торгуватися, чи то затяжко?
То трошки тяжко.
Тяжко, так?
Ну, там десь,
Хіба вже там по капоті били грошима, тоді вже там десь та-та-та.
ну, 8200, може.
Я почув, дякую. Так, інформація є, йдемо далі. Поруч чуємо, як працює гарно дизельок 2010 року 8700. C6 2.0 дизель автомат. Так, телефон показує, кого цікавить, можна розглянути.
Величенький апарат. Йдемо далі. Ваш салон покажемо. Давайте, 2009 рік, зараз я загальну інформацію. Вартість Шкоди А5 6500. До речі, гарна ціна. 1,4 бензин. Механіка. Виконання кузова універсал. Все як люди люблять. Сидіння бачимо живе. Руль, все добре. Підігрів зеркал, все класно. Давайте покажемо. А це що у вас бачу? Антиблік, правда? Воно таке цікавенько виглядає. Класно.
ГРМ замінений.
Вже поміняли все. Бачите, друзі, оце гарний варіант, коли вже вам не треба це робити, людина це все зробила. Шторка присутня, розеточка, аптечка. Одним словом, у вас тут повний фул, все, що треба, все є, так?
Запаски немає.
Тільки запаски, я зрозумів. Бачите, як виглядає плівочка цікава на вікнах. І навіть бачимо, що тут тонування, воно трішечки менше. По Європі таке тонування пропускають, правда? Воно практично якраз це. Ну, класне рішення. Добре, дякую вам. Йдемо далі. Автомобіль 2009 року, друзі, ось такий Ford S-Max. Є C-Max, а тут, власне, S-Max. Що бачимо? Бачимо 2.0 дизель. Заявляє продавець, що автомобіль в рідній фарбі. 232 заявлений пробіг, продавець Богдан. Ось такий апарат. Добре, поруч у нас практично в нашу категорію показуємо, бо вже так є. 2011 рік, Nissan Leaf. Друзі, це є Leaf із першою батареєю, так званий Leaf перша. Одиничка, можливо, хтось якось так. Пишуть, правда, 24 кВт. Можливо, вже поставили такий. Все-таки це можна поставити, як кажуть, зняти попередній і поставити свіженьку батарею більшу. Якщо так зробили, це добре. Автомат. І що, друзі, знову телефонний дзвінок, але відповідати мусимо, це нормально. Кого цікавить, друзі, якісь моменти, дзвоніть. Але краще, звичайно, пишіть. Якщо ви мені напишете, то, звичайно, буде комфортніше потім побачити, коли звільняємося після зйомок. І вам відписати, я думаю, всі ми писати вміємо, по-простому. Цікавий так і так, то і то, і ми, звичайно, я постійно завжди відписую. Так, 10 рік, 7900, семимісний дизель, 1,6. Ось такий, друзі, мінівенчик Peugeot 5008.
Ну що, ми підібралися до зараз по локації. Ось в'їзд у нас. Тут у нас площадка продаж автомобілів, можна залишити автомобіль. І давайте переходимо на наступний ряд. І ще там пройдемося і зорієнтуємося, що продається. 10300, 2006 рік, ось такий Touareg. 14 рік, Ford C-Max. Бачите, ми тільки що дивилися S-Max, а ось C-Max. Це все те саме, тільки менше трішки. 10300. Так, а поруч Mazda п'ятірочка, наш автомобіль. Виконання кузова мінівен, 2007 рік, 6250 вартість автомобіля. Показую інформацію. Значить, це у нас дизель 2.0, 240 заявлений пробіг. Passat в кадрі, друзі. Пишіть, що це за Passat. Буду радий чути. 10 рік, 1.8 бензин. Ну, бачу по салону жирна комплектація. 260 заявленого пробігу. Виконання, бачу, є люк і кузов універсал. Ваш салон можемо заглянути? Такий цікавенький він виглядає у вас. Так, друзі, салон, бачите, як виглядає. Бомбіачо. Бачите, світлий салон, він дає оцей позитив. Позитивний вигляд. В користуванні, звичайно, потрібно доглядати, але живемо один раз. Добре, рухаємось далі. Меган третій. Без інформації вже проданий, так? Молодці. Яка була ціна, якщо не секрет? 6400 і рік. 10 рік. Продали. Молодці, все, гарних продаж вам. 13500, 18 рік, друзі, ось такий Dodge, американець. Так, а тут бачимо цілий маленький базарчик. Це добре. Кому щось бракує, можна приїхати купити. А каністрочки у вас яку ціну? Оце такі 10-літрові?
360.
360, до речі, гарна ціна. В Епіцентрі по 500. Треба буде подивитися вас тоді. Ну, відчувається гарна якість. А звідки це вони привозять? Привезені? З Польщі, так? Я до вас потім зайду. Відложіть мені дві штучки такі.
Скільки?
Дві.
Дві?
Дві. А маєте якраз багато, але відложіть, бо то зараз налетять <laughs> і не буде. На блогера там собі якось так. Дякую. Так, друзі, бачите, зразу і покупочку зробили, бо реально гарна ціна. І відчувається в руках гарна якість. Йдемо далі. 13 рік, 16999, X5. Це вже рестайл.
3,0 бензин, це 3,5 індекс. До речі, 306 коней. Друзі, він, до речі, дуже гарно цей автомобіль їде. Американець, бачимо бокові камери, ну, коротше, все серйозно. Так, поруч 9 рік, 7950. Рідна фарба, А5, 1,8 бензин. Механічна коробка передач і 193 заявлений пробіг. Виконання кузова універсал. 2000 рік автомобіль, друзі. Перед нами автомобіль, якому 22 роки. Вартість автомобіля 4250. Passat B5. Я так аж застиг, глянув на екземпляр. Ну що, категорія наша до 8 тисяч доларів. Давайте, як кажуть, інформація в студію. І заявлений пробіг 212. Друзі, все треба перевіряти. Завжди. Будь-який автомобіль. Якщо пригадуєте, є такий ресурс CarVertical, я його часто показую приклади. І останній з прикладів було дуже цікаво, це те, що... Так, не наша категорія. Друзі, ми з вами прийшли до логічного завершення. Інформація є, кого що цікавить, друзі, звертайтеся, чим можемо, тим допоможемо. Слава Україні, слава ЗСУ, друзі. Ми переможемо. Перемога близько. Успіхів усім, бережемось.